До пункту тестування, який розташований на вулиці Винниченка, що у Луцьку, о дев'ятій ранку сходяться учасники З Н О. Ірина Каленікова приїхала з Ковеля. Говорить, навчалася на факультеті іноземної філології.
Взагалі я проходила тести за минулі роки і е, це, ну, переглядала завдання, повторювала граматику.
Дівчина каже, години для складання такого іспиту їй недостатньо.
У нас немає письмової частини і аудіювання, але все ж таки е, там, ну, складні завдання, і це вимагає більше часу подумати.
На тестування з іноземної мови з Любомля до Луцька приїхала Ірина Ковальчук. Каже, навчалася на харчового технолога в одному з вишів Києва.
За чотири роки в нас англійська була один рік, і то це була за професійним спрямуванням. Тобто, а тут професійного спрямування взагалі немає, тут просто загальне.
З Ковельського району приїхав Павло Господарук. Хлопець має ступінь бакалавра. Розповів, як готувався до іспиту.
Я от інженер-технолог і з англійською я на ви. <laughs> Ну, але в загальному по завданням тако пробував робити тести. Я думаю, в принципі, що якщо цей рік не пройду, спробую на наступний. В принципі, магістр він може почекати.
О дев'ятій п'ятнадцять учасників почали пускати до пункту тестування.
Будь ласка, масочки. Нормально, тільки нормально масочки.
Усім біля входу вимірювали температуру. Юрій Хмарук говорить, на цьому пункті тестування іспит з іноземної мови складатимуть у шістнадцяти аудиторіях двісті сорок п'ять учасників.
Задіяно тридцять п'ять осіб персоналу. На кожному поверсі при вході дезінфікуючі засоби. При потребі є запас засобів індивідуального захисту масок.
Завідувачка Центру З Н О і моніторингових досліджень в області Алла Корнейко розповіла, цього року зовнішнє незалежне оцінювання відбувалося у дві зміни через велику кількість учасників. Перша розпочалася о десятій, друга – о чотирнадцятій годині.
Всі вступники в магістратуру мусять скласти З Н О з іноземної мови, оте Є В І, і далі вже в них в залежності від того, що прописує їхній заклад освіти.
Тестування тривало одну годину. За цей час майбутні магістри мали виконати сорок два завдання. Трьох учасників під час тестування вилучили, бо мали із собою телефони та навушники, розповіла Алла Корнейко. Надія Панасюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.